Давайте ми з вами згадаємо, все ж таки, перед тим, як будемо говорити про те, наскільки сильно впливає колір е, на форму нашої зачіски, так? Е, і також, звичайно, що і фактура впливає. Давайте просто згадаємо дуже коротко, е, що таке, власне, форма зачіски, що таке, е, якою вона буває, як її можна характеризувати, все, що ви собі так пам'ятаєте.
Ну, основний взагалі контурінг, якийсь вона буває з різними елементами, там з хвилями, е, яко, е, різна форма також з начосом, без начосу приталена.
Угу. Окей, добре, але е, якщо ми просто говоримо про заня... про поняття от форми, так, е, зачіски, то е, простими словами, одним реченням, як можна охарактеризувати е, цей, е, цей процес, цю, цю якби.
Жемсло.
Можна одним, можна е, реченням. Це загальний, загальний контур.
Загальний контурінг.
Це загальний контур зачіски. Форма – це загальний контур зачіски. І ми знаємо, що ми можемо цю форму розглядати найчастіше в яких ракурсах? В трьох ракурсах. Тобто це фас, анфас і профіль. Тобто це простими словами спереду, збоку і з потилиці. Це зрозуміло. Добре. Е, ну і звісно, що ми знаємо, що в нас форма зачіски має е, багато характеристик. Так? Е, знаємо, що вона має чотири основні характеристики. Ми вже попередньо е, розібралися з тим, що таке геометричний вигляд форми зачіски, розібралися з тим, що таке маса форми зачіски, величина. І звісно, що ми з вами про це ще поговоримо просто в повторенні. Але сьогодні ми якраз хочемо розібратися з тим, що таке колір і фактура, і як воно буде впливати також на нашу форму зачіски. Ну, тут просто у нас такі зразки на початку, та зрозуміло, що обрали такі яскраві е, варіанти. Е, і звісно, що ми розуміємо, що яскравий колір так впливає е, дуже ефектно, скажімо, на нашу зачіску, правда? Будемо зараз з вами виясняти, власне, що таке колір і фактура. Колір і фактура говорять про те, що ці елементи дуже суттєво впливають на зовнішній вигляд нашої форми зачіски. Якщо, власне, в моделях статичної форми, а статична форма, ми з вами говорили, що це така монолітна нерухома форма, е, виправдане використання чистих кольорів. Тобто от чистих кольорів це означає, що немає ніяких там перепадів в кольорах. Тобто суто чистий колір, е, там, скажімо, образно білого, чорного, червоного, це є, звісно, що образно. Це мається на увазі, що це є один фон загальний. Е, і також, якщо ми говоримо далі про, скажімо, форми, де міститься рух, згин волосся, то там, навпаки, ці кольори дуже ефективні, скажімо так. Тобто, от ми бачимо з вами тут зразки е- таких статичних форм, бачимо ось тут такий валик і тут бабету.
Звісно, що, е, знову ж таки, бачимо тут кольори. Тут темний фон доволі, тут світлий. Е, як би ви сказали, от поки що про ті статичні форми, е, тут все досконало, ви би щось змінили е, в тому, що ви бачите?
Досконало. Тут гарна лінія всі.
Тут все, тут точно все досконало, тут також красиво зроблено, але от в кольорі ви би не, не захотіли змінити ту бабету?
Ні.
Вам нормально. Тобто, до чого я веду? Е, насправді ми говорили про це і також повинні розуміти, що важкі елементи, отакі як бабета, валик, равлики, так, вони, звісно, що дуже добре і чітко дивляться на темний фон. Але ми з вами, тому я і наголосила, що, власне, отут є в нас на світлому фоні бабета, ми бачимо, що це також цілком прийнятно, але повинні розуміти, що якби, наприклад, вона була на темному фоні, то ми би мали ще ідеальніше прослідкувати за її, скажімо, контуром, за її формою, тому що на темному фоні це зразу, якщо би була якась помилочка, дуже би було помітно.
Зразу світло.
Тобто ми розуміємо, що насправді те, що ми сказали, що отакі гладкі статичні форми, вони дуже добре дивляться на однотонному волоссі. Тобто воно може й непогано буде виглядати, якщо буде там волосся меліроване, <clears throat> колороване, або якісь там у нас наші ефекти, там омбре і так далі. Але все-таки досконаліше, правильніше, чіткіше воно виглядає саме на такому фоні. Це зрозуміло. Далі, от бачимо тут, власне, в нас така рухлива форма, <clears throat> легка по масі форма з згином волосся. І, звісно, що ми бачимо, що якраз оцей перепад, оці різні бліки, там різний фон, так, тобто це навпаки підкреслює ці лінії і робить їх набагато цікавішими і такими живішими, правда? Тобто це значно покращує оцю структуру дану. Ну, щодо структури ми зараз в кінці ще поговоримо, поки що більше на кольорах спираємося, так? Також бачимо, що колір впливає на відчуття легкості, світлі кольори, і на відчуття важкості, звісно, що темні кольори. Світлі тони завжди наближають і збільшують, темні навпаки віддаляють і зменшують. На темному фоні всі інші кольори світліють, і е, навпаки на світлому фоні всі інші кольори здаються темнішими. Так воно є, тобто на контрасті. І е, бачимо тут різні нас відтінки. У нас тут є і світлий, у нас тут є і е, мідний, теплий, і темний. Ну, бачимо, що всі деталі, всі зачіски, в принципі, довершено виглядають. Е, форми тут досконалі, але ось уявіть собі, наприклад, цю зачіску, якщо б вона була без отих фантазійних зігнутих ліній і без тої прикраси. <clears throat> Правда, вона би була Важка, така дуже строга, така також існує в природі, але е, ми говоримо про те, що, власне, ми, якщо хочемо зробити м, якийсь цікавий дизайн, і от ми там використовуємо, бачите, тут більш м'якші лінії присутні на світлому, але вони дуже чітко виглядають.
Вона була б
Якщо б ми такі легенькі робили тут, вони би загубилися. Тому ми повинні розуміти, що на темному фоні ми можемо робити різні цікаві фантазійні елементи, але ми тоді маємо приділяти увагу їхньому е, вигляду, тобто їхньому згину, е, рельєфності, щоб це було дійсно дуже чітко. Тобто хвилі, наприклад, також можна зробити на темному фоні, але ми не можемо собі там дозволити зробити їх такими дуже легкими. Ми мусимо їх зробити чіткими, з чіткими кронами, дугами. І от бачите, додають легесеньку світлу прикрасу, яка якби розбавляє і створює такий вже, ну, якби пом'якшувальний, полегшувальний ефект в, в тій зачісці. Так само тут. Е, ну, тут дуже красиво, тут, скажімо, навіть би було гладко, то було би також красивий вигляд, бо це світле волосся. Ну, а е, як ми можемо зауважити з цього прикладу, що в нас тут є от таке руде мідне волосся, що воно, власне, е, дуже красиво, ми про це говорили, воно дуже красиво тримає композицію, як в легких елементах, так і в важких елементах. Тобто це дуже виграшні кольори, і на них будь-які елементи дуже красиво виглядають. Ось. Е, також е, повинні знати, що е, колір тісно пов'язаний з фактурою волосся, тобто з характером його будови, з товщиною, з блиском, з еластичністю. І поняття фактура-структура включає в себе характер поверхні зачіски. Тобто ми з вами знаємо, що в нас волосся буває, там, наприклад, товсте пряме від природи, буває м'яке піддатливе, так? І ми чітко розуміємо, що, власне, якщо нам от треба зробити такі елементи, якісь хвилясті, пишні, об'ємні, це, звісно, що нам буде допомагати волосся м'яке і піддатливе. Якщо у нас е, виявилося вже, е, скажімо, більш пряме, гладке, там, товсте волосся, нас просто, ну, якщо ми хочемо створити ось якусь таку лінію, так, нам дуже будуть допомагати засоби. Засоби, інструменти для того, щоб, власне, скажімо, досягнути тої мети, яку ми там собі поставили. Але так чи інакше, ну як впливає фактура? Так і впливає, що ми розуміємо, якщо нам попалася клієнтка з дуже м'яким хвилястим волоссям, ми це з легкістю виконаємо. Якщо клієнтка попалася з прямим волоссям, нас це буде викликати дуже велику складність. Раз. Друге, все рівно не факт, що ця зачіска протримається, бо є дуже багато різних таких форм, правда? Хочете щось додати, напевно? Ем, так?
Так. Що навіть клієнти різні бувають і від запиту взагалі, що Дуже важко працювати.
Так. Дуже важко завжди е, з таким волоссям, власне, працювати. І е, навіть якщо ми там все виконуємо красиво, немає гарантії, що воно в процесі експлуатації, там протягом того дня, воно там десь не розпуститься, не розпадеться ця зачіска, скажімо так. Ну, тобто ми мусимо дуже багато уваги приділяти в даній ситуації е, її чіткості виконання, фіксування, якщо то якась така масивна там фантазійна робота. От, ну, розуміємо, що це, власне, і є наш оцей вплив на е, роботу. І ми зазвичай також маємо знати, що, які там, наприклад, елементи легше зробити на такому там прямому гладкому волосі, так? Е, ну, там і можна щось заплести, воно буде триматися, так? От якщо ми говоримо, що треба щось накрутити, е, чи там створити якусь таку фантазійну вже лінію дуже, ми тут можемо, ну, трошечки ризикувати, так? Тому повинні е, клієнта про це попереджати і в першу чергу старатися йому донести, що от на даному вашому е, волосі, та, на, на даній структурі буде там краще і легше то, е, виглядати і, і експлуатуватися, та? Але е, ну, все ж таки ми не можемо сказати, от ми не зробимо вам там хвилі чи не зробимо локони, тому що у вас пряме волосся. Ви, ну, скажуть, що це за майстер. Тобто так чи інакше ви маєте прикласти максимум зусиль, щоб досягнути е, бажання клієнта, розумієте? Тобто, ну, нам сьогодні, слава Богу, допомагають дуже е, засоби. Так? Ось, власне, що від фактури волосся, від матеріалу залежить, чи вийде дана форма зачіски, чи волосся дасть напружену лінію, чи в'ялу, круглий чіткий завиток, чи слабкий. Так? І, звісно, що буде форма та стійкою чи ні. Тобто ми бачимо, що тут у нас зрозуміло, що якесь проблондоване волосся, воно, звісно, що буде піддатливим, воно тут дуже добре, навіть в легких лініях буде красиво дивитися, буде тримати форму і так далі. Тут ми бачимо темний фон, бачимо, що тут більш таке волосся міцне. Ось, і, е, звісно, що тут в нас лінія не є такою дуже міцною, але все-таки видно, що приділили увагу і зафіксували. Також додали, бачимо, по кольорах повертаємося, прикрасу невеличку, яка трішки розбавляє оцей темний фон. І, е, звісно, що також ця зачіска має зміст. Е, ну, руде волосся — це ясна річ, воно поза конкурсом, <laughs> воно дуже красиво виглядає. І е, тут, звісно, що я можу сказати, що там волосся таке е, піддатливе, воно, е, можливо, навіть в'ється злегка, і тому е, досягнути укладки пишної отакої з хвилями було дуже-дуже, ну, тут хвилі, локони такого плану, та тут було дуже насправді легко е, і проблем не становило.
Е, і зверніть увагу на об'єм. Як тримається об'єм тут, як тримається об'єм тут, і все-таки тут такого дуже об'єму е, нам важко досягнути насправді на важкому волосі, тому що воно так чи інакше має ту вагу, і та вага його, ну, опускає, так, відповідно, у нас така дуже об'ємна масивна форма е, не буде триматися, хіба що ми будемо використовувати такий дуже щільний начіс при кореневій зоні і фіксацію лаком. Такі теж є, ну, іноді укладки, але знову-таки треба приділити увагу е, у тому, е, у тій фіксації. Також про блондинок. Так? Блондинкам підходять зачіски з пишними хвилями, дрібними локонами і завитками. Звісно, що якщо це клієнтка-блондинка, то їй підходять все, що, е, все, що називається легкі елементи. Це хвилі, локони, це різні види плетіння, фантазійні роботи. Ми тут бачимо такі доволі е, фантазійні, тут навіть можна сказати такий більш конкурсний варіант, тому що якщо його більш так зменшити об'єм, він буде виглядати е, життєвим. Якщо отак як він зараз, він такий трішки, ну, помпезний, занадто такий цей об'єм. Але бачимо, наскільки красиво будь-які згини, будь-які лінії е, чітко красиво виглядають. Тут, звісно, що також у нас дуже популярні. Тут у нас фактично представлені такі на сьогоднішній день популярні. Е, ну, тобто ми розуміємо, якщо нам попала, е, прийшла клієнтка е, блондинка, у нас не складає жодних проблем, щоб проявити там фантазію. Основне, щоб у нас ця фантазія була, і, і ми це все можемо красиво виконати. Без проблем. Тут ми бачимо брюнетки, та? Тобто темне волосся. Брюнеткам з товстим, еластичним волоссям підходять компактні форми, крупні деталі, строгі лінії і тугі глянцево вичесані локони. Тобто ми тут і бачимо ці приклади, та? Тобто, що, власне, чому підходять, власне, оті компактні? Тому що, власне, важке волосся, товсте, воно і проситься е, сформувати його в якусь таку компактну лінію, яка не буде розпадатися, розсипатися. Е, так, то відповідно, що тут, звісно, що і начіс може бути присутній, і лак може бути і бути присутній, але також бачимо, наскільки, власне, оцей темний фон тримає добре композицію, правда? От все дуже чітко, все дуже, насправді, тут навіть бачимо використані такі от ребра, і, і навіть отут хвилеподібні лінії, і теж, якщо приділити увагу, досить е, красиво е, все це виглядає, правда? І е, ну, нема такого, скажімо, ну, надто великого об'єму. Ну, але мені здається, що в такому фоні він і не сильно потрібний, та? Цей надто великий об'єм. Також, чим світліше волосся, тим зачіска завжди об'ємніша, правда? Вона чисто візуально завжди такою здається. І чим темніше волосся, тим зачіска завжди виглядає більш компактніше. Ми отут, ну, так постаралися підібрати Плюс-мінус в одному такому ракурсі цю зачіску. І бачимо, що, власне, так чи інакше, світлий фон, от збільшений об'єм, легкість, темний фон, наче все окей. Е, ми бачимо цю форму, так, вона все-таки створена так, що ми її помічаємо, воно там не губиться так вже, але все-таки вона, ну, є більш такою компактною, делікатною. Е, правда, якщо оцінити так чи інакше, воно е, яскравий приклад того, що е, світле збільшує об'єм, а темне цей об'єм робить компактним. Е, також про яскравість. На яскравому, теплому фоні волосся це руді, мідні, червоні відтінки і легкі, і важкі елементи е, та різні форми завжди виглядають довершено, чітко, виражено і ефектно. І я думаю, що тут е, зрозуміло це без таких великих коментарів, що і фантазійні такі, і більш такі легкі, отут у нас е, присутні лінії, це е, зрозуміло, що, власне, це дуже такий виграшний колір. Це, як я кажу, золота серединка між світлим і між темним фоном волосся, коли, власне, всі елементи, чи тут би була бабета, чи тут би був валик, чи тут отакий е, фантазійний пучок, все дивиться чітко. І будь-які локони, будь-які хвилі, це дуже, е, скажімо так, великий плюс, велика така, е, скажімо, перевага. Якщо є така можливість, то не означає, що ми зараз всіх клієнтів будемо перефарбовувати, та, і казати, бо це от найкраще. Ні, бо є люди, яким просто не пасує до обличчя отакий колір. Тобто є клієнти, яким ідеально в цьому кольорі, є клієнти, яким ідеально в світлому кольорі, і чи, наприклад, знову ж в темному. Та? Але коли, от, власне, до вас попадає така клієнтка, ви можете тут фантазію проявляти будь-яку. Та? І е, також про контраст. Е, контраст в зачісках, тобто поєднання яскравого і темного, світлого та темного, яскравого та світлого відтінків, надає зачіскам вираженого, ефектного і неперевершеного вигляду. Я думаю, що тут, ну, тут в більшості конкурсні варіанти представлені. Ем, навіть не в більшості, а в переважній більшості. Е, і ми бачимо тут контраст, правда? От ми бачимо тут у нас клієнтки є поєднання мідного і поєднання світлого, тобто таке колорування. Тут поєднання темного і яскравого, та? Тут знову ж таки було фарбування, де йшло темне коріння, далі переходило в яскраву ту довжину, потім кінці злегка світліші. Е, і тут, звісно, також ми бачимо поєднання такого рудого мідного з світлим. Тобто, власне, такі поєднання на контрасті також створюють дуже такий яскравий ефект. Е, вони переважно, такі яскраві ефекти, використовуються В конкурсах, звичайно, але е, насправді отакий фон, він цілком е, реально е, і добре використовується в житті. І сьогодні ми також знаємо, що дуже популярною, наприклад, ті темніші, темніші коріння і далі перехід або в щось яскраве, тепле, або в світле. Тобто це насправді також, е, в залежності від е, ну, відтінку, досить може виглядати природньо, досить може виглядати красиво. І насправді, ну я не знаю, мені особисто, наприклад, подобається, коли е, власне не є рівний тон. Будь-який тон, навіть якщо він є там однотонний, все-таки коли трішки темніший корінчик, воно якось природніше виглядає, воно якось цікавіше, чіткіше. Навіть та ж блондинка, коли вона от повністю щойно ми її пофарбували, вона така от вся-вся-вся блондинка від корінчика до кінчика, воно так не так цікаво дивиться, коли от в неї там навіть той е, пів сантиметрика чуть відросло від корінчика, правда? І воно вже якось виглядає, це коли відросло. А ми можемо так фарбувати, щоб в нас е, ледь-ледь корінь був там темніший від е, її довжини, і це знову зовсім-зовсім по-іншому е, сприймається. Так? Те саме в рудому. Якщо клієнтка руда, і от вона чиста руда, це трішки так штучно виглядає. А коли в неї трішки оцей е, корінь є м, темніший, а також, якщо ще десь якесь пасмо кинути, щоб теж воно давало такий блік, та, воно зовсім-зовсім по-іншому виглядає. Тобто ви в процесі роботи, в процесі навчання будете е, це пробувати, будете це розуміти і е, практикувати, власне, і бачити саме основне. Ми для чого вивчаємо ту композицію, щоб ми бачили е, клієнта, його обличчя, його тон обличчя, тон очей, його контур і, власне, що могли зрозуміти, що найкраще, наприклад, який там колір, яке фарбування використати для того, щоб цей його образ довершити, правда, підкреслити всі переваги, а не навпаки, наприклад, кольором можна зіпсувати, тобто зробити обличчя занадто блідим, або там, ну, навіть таким якимось втомленим, так, тобто занадто щось темне не пасує, або навпаки в світлому вона зливається і так далі. Тобто, власне, що для цього ми з вами про це все обговорили. Скажіть мені, чи у вас ще якісь є свої думки про це? Ви хочете щось сказати, доповнити або запитати?
Добре, а ми ж теж впливає на структуру різні техніки фарбування, там, наприклад, балаяж і далі.
Так.
Воно в зачісках, наприклад, як буде дивитися, якщо є поєднання е, різних відтінків.
В зачісках, якщо є поєднання різних відтінків, це саме, що ми зараз про це говоримо, е, і коли є використання, та, це буде дуже красиво.
Так. Це буде контрастність.
Насправді, коли в нас є контраст, навіть, як ви кажете, балаяж, коли в нас є якась темніша частина, переходить в світлі кінці, насправді дуже цікаво виглядає, тому що е, навіть ті глядачі, які спостерігають ту зачіску, вони е, завжди дуже е, вражені, звідки взялось там, отам та світла прядка. Але тут важливо, щоб, ну, в першу чергу перед тим, е, як була створена зачіска, це фарбування створювалося дуже грамотно, тобто професійно створене фарбування, тоді воно красиво ляже в будь-яку зачіску.
А які саме зачіски на таке фарбування гарно зараз зробити?
Розумієте? Е, ну, дуже красиво будуть любі локони, любі хвилі, е, на, це теж буде на, найкраще, я вважаю. А також, якщо навіть буде якийсь пучок, ну зараз не взагалі що актуальне, е, об'ємні пучки, верхні або нижні, це можуть бути якісь як е, там асиметричні, скажімо, там коси, ну не обов'язково асиметричні, але такого плану, тобто, що ми там маємо ту об'ємну косу. Е, от такого плану я вважаю, що так чи інакше це все ну, в таких легких елементах воно буде дуже красиво виглядати. Як воно буде виглядати там на якомусь гладкому валику, ну це треба вже дивитись, знаєте, якби в процесі, тому що іноді та, іноді якщо це гладка робота, там воно якось може трішки так е, губитися і так незрозуміло, що це таке є.
Дивитися.
А от в чомусь легкому, легкий пучок, легка якась коса, об'ємний такий хвіст, е, розпущене дуже красиво хвилі, локони, це все буде супер виглядати на таких переходах.
Добре, а якщо взяти взагалі інші фарбування, наприклад, якийсь яскравий синій колір, зелений, що взагалі в такому неординарному робити?
Ну, це конкурсні варіанти, там також там можуть бути фантазійні любі деталі, все, що ми задумали. Ну, переважно, якщо е, створюється якийсь яскравий, тут, наприклад, фарбувалось повністю, повністю доволі велика така частина темним фоном, а потім самі кінці, фактично, е, з яких складалося це все, плетіння з її волосся, щоб ви розуміли, бо дехто думає, що якийсь пастиш. Е, то створювали спеціально таке фарбування під ту зачіску, щоб, власне, е, був контраст на основі і суто інші такі яскраві елементи, власне, в тій е, формі фантазії. Ну, але я знову ж кажу, і коли створюється там, як ви кажете, в синій і в ще щось, це має бути якась мета, ну, для якої форми ми то створюємо. Ну, е, в принципі, скажімо так, всі креативні кольори, вони будуть е, добре співпрацювати з легкими елементами в першу чергу.
Завжди воно буде красиво. Ну, а якщо в нас, скажімо, е, якась така, е, скажімо, гладка масивна форма, ну, щось я не думаю, що це буде дуже красиво, бо гладка масивна форма хоче класики. А класика це як мінімум, ну, як максимум це темний фон, по ідеї, ну, і як мінімум це однотонний фон. Тобто це або там вона, наприклад, брюнетка, шатенка, там русява, руда, там чи навіть блондинка, але однотонно. Тоді на, ну, класичні такі елементи, як равлик, валик і коки, там, е, бабети, це буде добре. А на яскравому якомусь фоні, такому синьому, як ви кажете, там ще якомусь, ну це вже, <laughs> це вже щось не те, знаєте, це дуже такий креатив, а тут класика, це вже не буде. А щось фантазійне запросто, в стрижках якихось таких геометричних, цікавих на конкурсах, отак і створюють, що там е, чуть не півголови там салатової переходить в жовтий яскравий, і це нормально для конкурсу, розумієте? Це якби конкурси і реальне життя — це зовсім такі, скажімо, зовсім різні речі. Ми можемо запозичити якусь деталь, запозичити якусь форму, але е, такі кольори, які там часто є кислотні, скажімо так, ми їх зазвичай в реальне життя не дуже застосовуємо. Окей? Ну, тобто так вже питань по цьому, я думаю, що нема. Окей, ви собі ще це все закріпите. Якщо виникнуть якісь запитання, то на наступний раз ви мені про це скажете.